Я так і назву це відео «Хачапурі і недохачапурі». Стала перекладати слово ліпьошка і вийшло коржик. Ну, я не знаю, чи можна це коржиком назвати, тому це буде недохачапурі. І це, повірте, дуже-дуже смачно. Дуже легкий рецепт, супер простий заміс, вдасться в кожного однозначно. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти. Це, як завжди, гарний настрій та любов. Решта напишу в описі. Але перед тим, як почати, додам наступне. В описі до каналу я додала посилання на Телеграм. Там ми печемо вже на всю катушку. У нас є спільні заміси і дуже багато цікавої інформації. Додавайтеся, там дуже цікаво. А тепер погнали. Хочу почати з води. Я поставила градусник, він вам не потрібен. Просто я наглядно хочу вам показати, що це холодна вода. Поставте її попередньо перед тим, як будете робити заміс, до холодильника чи на трішки там в морозильник. Може вона бути і холодніша, але не тепла. Далі в ход підуть сіль, цукор та дріжджі. І ще забула тут поставити борошно та масло, але по ходу ми його будемо додавати, тому ви його обов'язково побачите. Звертаю вашу увагу на те, що вода або будь-яка рідина для замісу у мене завжди вказана в грамах. Немає у мене довіри до мірок, у мене їх дуже багато, і коли я набираю двісті грамів води, кожна показує різне. Переливаємо воду до ємності, в якій будемо робити заміс, додаємо дріжджі, і зараз наша задача їх просто розчинити. Робіть це ложкою, мішалкою, чим завгодно, але поки що не руками, тому що вода холодна. Розчинили дріжджі, додаємо борошно. Борошно я не просіваю, ви робите як ви хочете. Борошно використовуємо звичайне з білком десять. Цільного борошна ми сюди не беремо. Уважно слідкуйте за тим, як я додаю борошно. Від заявленої кількості я дала умовно половину, ось я зараз її розмішую. Розмішала так, що сухого борошна я вже не бачу. І додаю ще, ну, десь плюс-мінус теж половину. Гарно розмішую, хочу, щоб ви побачили саме, як воно на відео виглядає, сильно я не пришвидшую. На цьому етапі вам вже трішки буде важкувато мішати мішалкою, але все одно ми пробуємо. Ось бачите, яке воно густе. І ось стільки в мене борошна лишилось, ну там, я не знаю, грамів сто п'ятдесят хай буде. І зараз ми додаємо сіль та цукор. Після додавання солі та цукру ми ще ретельно все перемішуємо, прибираємо тісто зі стінок, щоб у нас стінки були чисті, і додаємо решту борошна. З останнім додаванням борошна зачищаємо мішалку і починаємо вимішувати руками.
Вимішуємо руками до об'єднання сухих та вологих інгредієнтів. І старайтесь так, щоб по бокам ваша ємність була чистою. Ось так зараз виглядає тісто. Нам потрібно його накрити і дати йому відпочинок двадцять хвилин, щоб почала розвиватися клейковина і нам було легко з ним працювати. Не забувайте, обов'язково накривайте. Після відпочинку візуально тісто не змінилося, але якщо так перевірити його на розвиток клейковини, то ось ми бачимо, яке воно гарне. Але над ним ще потрібно працювати. Проте, да, я забула саме основне сказати, у нас тут майже не буде замісу, це супер легке тісто. Зараз нам потрібно додати масло. І тут що? Ось я забула його завчасно вийняти з холодильника. Воно не має бути ось таким прям твердим, воно має бути трішки м'якшим. Тому достаньте його завчасно з холодильника, щоб воно не було прям супер-супер м'яке, але щоб воно було м'якше, ніж ось коли ви бачили, як я вам показувала. В цьому рецепті в мене буде не одне забула, а цілих два забула, ну друге вже розкажу пізніше. Масло додаємо за два рази. Умовно поділіть його навпіл, додали одну частину, вмісили і додаєте іншу частину. Вам буде це робити значно легше, ніж мені, тому що ви його виймете завчасно. Вмішування масла – це в цьому рецепті самий такий, ну, неприємний процес, тому що тісто липке і з ним так важкувато працювати. А далі буде одне задоволення, я обіцяю. Саме головне, якщо вам зараз, от в процесі, коли ви будете вводити масло, тісто липке, неприємне, прийде в голову ідея додати борошно, ні в якому разі цього не робіть. Бо тут буде магія, і нам не потрібно зайве борошно ні в якому разі, тому що ми хочемо, щоб наші хачапурі і наші недохачапурі були ідеальними. Після введення масла тісто виглядає, ну, ще не зовсім приємно, абсолютно. Наша задача відправити його на відпочинок. Зараз я скрипком його підтягну, щоб не було ніде ніяких розривів. От старайтеся якомога, щоб тісто у вас було підтягнуте. Можете зробити це рукою, можете зробити це скрипком, як вам буде зручно. Тісто стягнули, накрили, даємо відпочинок п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин будемо робити першу обминку і побачимо першу магію. Після відпочинку будемо робити першу обминку. Обов'язково для цього потрібно змочити руки водою. Не робіть це, не змочивши руки.
А тепер ось тут я хочу, щоб ви дивилися максимально уважно. Ось зверніть увагу, яке зараз тісто. Змочили руки, беремо його посередині і піднімаємо. Ось бачите, як воно розрівнюється. Ми його піднімаємо, і воно вже ніби вирівнялось. Піднімаємо, складаємо, розвертаємо миску, ще раз змочуємо руки. Ось дивіться, воно вже вирівнюється. Прям це перша обминка, ось, і яке воно вже стає гладеньке. Ну, ще рано до того, щоб воно було ідеальне, але все одно воно вже дуже-дуже красиве. Пройдіться по колу декілька разів, от скільки вам дозволятиме тісто, так, щоб ви його ось піднімали, підтрушували. Бачите, як я це роблю? Але при цьому, щоб воно у вас не рвалося, щоб не було так, що воно посередині у вас порветься. І ось гляньте, яке воно, от, воно вже, ви відчуєте, в ньому будуть з'являтися пухирці, воно буде змінюватися у вас на очах. І я бачу, що тісто в мене досить розслаблене, воно дуже вже красиве. Ну, ще рано, щоб воно було прям супер красиве, але ось подивіться, яке воно гладеньке. Можна зробити ще одне складання. Змочуємо руки водою обов'язково, обов'язково. Ось, дивіться, я піднімаю його, бачите, як воно виглядає. Саме головне, оце тільки такі рухи ми робимо, нічого іншого ми йому не робимо. Давайте ще один разочок і вкладаємо його на відпочинок знову на п'ятнадцять хвилин. Обов'язково накривайте. Постійно буду повторювати, тому що бачу, що дехто ігнорує це і тісто обвітрюється. Минуло ще п'ятнадцять хвилин і уважні побачать, що тісто вже почало бродити, воно збільшується. Тобто, незважаючи на те, що ми робимо йому обминки, воно збільшується. Повторюємо все те саме. Будемо робити складання, для цього змочуємо руки водою. Ось, дивіться. Ну, прям, що тут сказати, я навіть не знаю. Це просто, ну, це магія, от так, це магія. Тут я вже трішки пришвидшую. Основне ви зрозуміли перший раз, коли ми робили складання. Тобто ми проходимо по колу декілька разів. Саме головне, щоб тісто не рвалося. Тобто, якщо ви відчуваєте, що воно напружене, все, ви закінчуєте. І накриваєте, і даєте ще раз йому відпочити п'ятнадцять хвилин. Для прикладу покажу вам, як воно зараз виглядає. Подивіться. Ну, це не магія. Звісно, магія. І поки тісто відпочиває, ми приймаємося за начинку. Що нам потрібно? Нам потрібно сир. Сир натираємо на тертушку. Я не стала показувати, як я це роблю, я думаю, і так всі знають. Ось така тертушка, що навіть не помила її. Ну, я маю на увазі ось цією стороною, крупна. І тут друге моє забула. Я забула купити сир, я навіть не знаю, як я готувалася. У мене була моцарелла, тому я використовую моцареллу, але в рецепті я прописую сулугуні та адигейський.
Ну, буває таке, що вже зробиш? Так, що ми робимо? До сиру ми додаємо яйце. Основна функція яйця – це зібрати нам сир у кульки. Навіть якщо ваш сир збирається у кульки без яйця, ми все одно додаємо яйце, тому що буває так, що збирається, а коли починаєш працювати, воно розбирається. Тому яйце одне ми додаємо обов'язково. Перемішуємо і будемо формувати кульки. Я кульки буду ділити на плюс-мінус. Ви, якщо ви робите на продаж, звісно, все потрібно робити через ваги. Якщо ви робите для себе, можете теж робити так, ось як я, на плюс-мінус. І ще одне хочу сказати, не робіть з моцарелою, обов'язково купіть сулугуні та адигейський. Так, звісно, це смачно, але поєднання сулугуні з адигейським сиром – це ну, зовсім інше, це взагалі не в порівнянні. Формуємо кульки, накриваємо їх і відставляємо в сторону. Це у нас кульки для хачапурі. Для недохачапурі у нас буде зовсім інша начинка. Ось так виглядають наші кульки. Саме головне, щоб вони не розпадалися та не розсипалися. Для недохачапурі нам знадобиться сир, помідори та петрушка. Петрушку кришимо, помідори ось так ріжемо. Я знову ж таки це не показувала для того, щоб не затягувати і так завжди мої довгі відео. Просто мені хочеться максимально вам сказати корисну інформацію, а як порізати помідор, натерти сир та нарізати петрушку, я думаю, і так ви знаєте. Пропорції сиру для хачапурі я напишу в описі під відео. А для недохачапурі ми робимо все на плюс-мінус, це вже за бажанням. Саме головне, знайте, що оце поєднання мега кайфове, вам дуже сподобається. Так, повертаємось до тіста. Тісто бродить, тісто просто неймовірне. І зараз нам потрібно його останній раз зробити йому складання і трішки посилимо його за рахунок того, що зробимо ламінацію. Складання робимо так, як і попередні рази, нічого не придумуємо, відставляємо тісто в сторону і готуємо стіл до ламінації. Тут все просто, ми змащуємо стіл водою. Як ми це робимо? Ми це робимо так, щоб стіл у нас був мокрий, але при цьому не було калюж. Далі дістаємо тісто і потрошку починаємо його розтягувати. Але не забуваємо при цьому обов'язково, щоб руки в нас були мокрі. Сухими руками ми цього не робимо. Старайтеся, щоб тісто не рвалося, але якщо десь трішки і порветься, нічого страшного. Ламінація нам дозволить посилити наше тісто, і після цього ми відправимо його на повне бродіння. Розтягнуте тісто складаємо, трішки його припіднімаємо так, як ми робили з вами складання, для того, щоб вирівняти його, тому що коли ми стіл змащуємо водою, однозначно воно у нас ну, не буде сильно гладке знизу.
І лишаємо на повне бродіння. Орієнтовний час бродіння – це десь плюс-мінус година, година двадцять. Тісто не важке, підніматиметься дуже гарно. Вкладаючи, обов'язково накриваємо. Взагалі ми завжди постійно накриваємо тісто для того, щоб воно не завітрилось. І зауважу одне. У мене воно бродило в мисці, ємність якої була три з половиною літри. Це трішки малувато, тому краще брати все-таки ємність більшу, коли будете робити це тісто. Ось тут видно, бачите, воно трішки в мене не цільне, це коли я знімала миску, вона прилипла до тіста. Ну, нічого страшного, але якщо ємність буде більше, то це буде набагато краще. Тісто просто неймовірне. Його, ну, його потрібно зробити хоч один раз для того, щоб побачити дійсно цю магію, відчути її. І це магія не тільки тіста, а й готового виробу. Однозначно, це я вам обіцяю. Взагалі, якщо ви робили в житті рецепти, які я виставляла, ви знаєте, що так, буває так, що тісто здається, що все, Люда нам хана, але насправді все потім робиться зовсім інакше. Зараз ще один приклад того, як зміниться тісто. Я його дістаю з миски. Миска після того, як я дістала тісто, в нас чиста, ну, там десь прилипло, але то незначне. Додаємо борошна. Борошна ми на обробку додаємо, ну так, не те, що прям багато, але ось видно, скільки в мене, отак і додавайте. Додали на низ, посипали зверху, ось зробили от таку підтяжечку, все, з тістом можна працювати, воно просто ідеальне. Зараз ми будемо поділяти наше тісто на майбутні вироби. Якщо ви робите хачапурі, то це рецепт саме на чотири хачапурі. Ділимо навпіл і ще раз навпіл. Я роблю це без вагів, тому що мені не принципово. Якщо ви робите на продаж, звісно, вам принципово, тому ви робите це через ваги. Справа у мене будуть два хачапурі. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити передформовку. Для передформовки ми поділені частини, робимо з них колобок, катаємо кульку і відправляємо на відпочинок, допоки не обробимо інші частини тіста. Використовуйте борошно, воно вам допоможе, без борошна вам буде справитися дуже тяжко. Не доводьте до того, щоб тісто липло до рук чи до столу. Хочу трошки розповісти про недохачапурі, чому я їх роблю. Буває так, от, наприклад, як зараз, я не купила сир, який потрібно, і мені, ну, ще невідомо, що буде з моцарелою, я ніколи в житті не робила. Тобто на даний момент, коли я роблю, я ще не знаю, який буде результат.
Але буває так, що я взагалі не маю ніякого сира, там, ну, якісь залишки. Тому я роблю ось такі коржики, як сьогодні запропоную вам. І поєднання сир, петрушка, помідор – це просто неймовірно. Відразу скажу, це не піца. Це взагалі ніяк не піца, але це ну капець як смачно. Здається, я вже говорила, що це капець як смачно. Можливо, я повторююсь, але повірте, це дуже смачно. Частину, яку б я могла поділити на дві частини для хачапурі, я ділю на чотири для цих недохачапурі. Колобочки формую так само, як і на хачапурі, єдине, що їх відрізняє, це те, що вони трішки менші. Накриваю колобочки лотком, ви можете робити як вам зручно, і я не чекаю часу, починаю обробляти з першого колобка, який я сформувала. Починаємо з формовки хачапурі. Це насправді набагато легше, ніж може здатися на перший погляд. Багато хто боїться цього моменту, боятися тут абсолютно нічого. Що ми робимо? Перше, не шкодуємо борошна. Обов'язково ми використовуємо борошно. Без борошна навіть не старайтеся це робити. Навіть якщо вам здається, що вам все легко вдається, все одно використовуєте борошно. З цієї кульки нам зараз потрібно зробити коло, робимо це качалкою. Але я хочу зауважити, якщо буде так, що от ви його розкатуєте і воно вам не піддається, дайте йому тоді трішки відпочити, тому що якщо тісто напружене, звісно, воно буде погано піддаватися розкатуванню. Перед формовкою тісто перевертаємо стороною, на якій ми розкатували, ми не працюємо. І зараз ми перевіримо, чи достатньо ми розкатали і розпрямили, чи недостатньо. У мене щось камера трішки буксує, не хочу фокусуватися, я відразу цього не помітила, але вже як є. І ось дивіться, відповідь на питання, яке коло має бути в діаметрі. Ви вкладаєте кульку з сиром і пробуєте защипнути. Якщо у вас защипається так, що тісто якраз на закінченні кульки, все ок. Після цього руки в борошно, трішки розправляємо, щоб все було гладеньке, красивеньке. Відцентровуємо нашу кульку. Звісно, тут працюємо на плюс-мінус, але кулька має бути по центру. І починаємо робити защіп. Збираємо тісто по колу. Ось, бачите, як я зараз це роблю. Зібрали, прищепили, зібрали, прищепили, зібрали, прищепили. І після того, як все по колу зібрали в мішечок, знову руки в борошно і робимо наш защіп вже більш таким серйозним, більш таким міцним. Основне, що ви маєте знати саме про цей момент, це все має міцно бути защіплене. І ще я хотіла сказати з приводу того, що там мені пишуть стосовно того, що в мене довгі відео. Так, в мене довгі відео, в мене робочі рецепти. Я знаю, що я кажу, і кажу все тільки по суті.
Після мого рецепта будь-хто може зробити будь-що, навіть людина, яка взагалі не має жодного поняття про тісто. Сформували мішечок, перевертаємо, прокручуємо для того, щоб наш защіп стерти і щоб його взагалі не було видно. Перевіряємо обов'язково, щоб тісто в цьому місці було гладеньке. Знову перевертаємо, трішки можете так приплюснути, але не сильно. І відправляємо в сторону, займаємося іншими хачапурями, недохачапурями, вже хто що буде робити. Так, з хачапурі у нас все зрозуміло, тепер робимо наше <laughs> недохачапурі, нашу лепешку, наш коржик, називайте як завгодно. Саме головне, дивіться принцип дій, який ми робимо. Тут я не використовую качалку, тут я використовую тільки руки, руки обов'язково мають бути в борошні. Наша задача розтягнути. Я ставлю за мету обов'язково зберегти оті булічки, оту, оте повітря для того, щоб воно потім у нас було в виробі. Якщо ми будемо використовувати качалку, то ми качалкою дегазуємо повністю наш оцей коржик, і він буде, ну, теж смачний, але ну, не такий, як ми будемо робити це руками. Не бійтесь розтягувати, робіть це на кулаках, це дуже просто і від цього у вас лишиться максимально більше повітря. Спочатку робимо це все на столі, а потім переносимо на пергамент і вже будемо працювати на пергаменті. Що я забула сказати? Я забула сказати те, що як тільки ми починаємо обробляти тісто, ми вмикаємо на максимум духовку, і в духовці ми лишаємо деко. Деко має бути обов'язково нагріте. Розігріваємо духовку на двісті п'ятдесят — триста градусів, але я знаю, що не в усіх є триста, тому двісті п'ятдесят однозначно. І починаємо наповнювати. Насправді для наповнювання нам потрібно зовсім трішки сиру покласти на дно. Ми нічим не змащуємо. Зовсім, ось бачите, скільки в мене його. І це, до речі, я роблю вже не перший коржик цей, зараз покажу, який він вже випечений. Тобто це в мене залишки. Ось поклали помідори, два, три, чотири шматочки, скільки у вас є. Обов'язково дрібно подрібнену, дрібно подрібнену, так кажуть, ну добре, дрібно подрібнену петрушку і зверху ще трішки сиру. Це не піца, багато начинки нам не потрібно. Навіть пару шматочків помідору, сир і петрушка зроблять свою справу. І знову таки повторюсь, це неймовірно смачно. Зараз трішки спойлера, ось так виглядають вже готові коржики, в них дуже багато повітря, і якщо у вас немає багато сиру, то це просто ідеальний варіант. Ще одне, на чому акцентую вашу увагу, що коли ми починаємо опрацьовувати, саме от готувати вироби, ми вмикаємо режим біжим. Чому? Тому що ми робимо виріб, Вкладаємо його в духовку, печемо, робимо інший виріб. Тобто я коржик поставила до духовки і починаю обробляти хачапурі. Коржик печеться десь на двісті п'ятдесят градусів, плюс-мінус чотири-п'ять хвилин. Запікаємо до рум'яності, все, він готовий. Ну, а тим часом ось так ми займаємось хачапурі, ми виклали відразу його на пергамент і починаємо руками притискати. Можете, звісно, це робити качалкою, але я рекомендую робити це руками. Від центра до країв, від центра до країв потихеньку починаємо його розтягувати. Товщина приблизно, знову ж таки, приблизно один сантиметр. Руки обов'язково мають бути в борошні, тісто не має липнути до рук. Тут ми контролюємо тільки те, щоб тісто було рівномірно розтягнуте. Все, більше нам нічого не потрібно. Розтягнули, як вам подобається, все перевірили, щоб було рівномірно, і посередині нам потрібно пальцем зробити ось так отвір. Під час випічки всередині буде утворюватися пар. Якщо ми не зробимо цього отвору, пару не буде куди виходити. І він собі однозначно знайде якийсь вихід, і цей вихід вам сто відсотків не сподобається. Тому зробіть йому двері, щоб він міг виходити. Перед тим, як відправити в духовку, я нічим не змащую. Вже після духовки я змащую маслом. Можете зробити так, можете змастити яйцем, але мені більше подобається саме маслом. Мій коржик допікся, тепер я підсовую під пергамент картонку. Таким чином хачапурі опиняється на картонки і переношу його до гарячої духовки на гаряче деко. Там просто акуратно ось так стягую за пергамент і все, нічого такого тяжкого в цьому немає. І тільки ви вийняли хачапурі з духовки, відразу змащуємо розтопленим маслом, але знову ж таки це за бажанням. Я не знаю, у мене тут такий хаос на столі, якось люди стараються, знімають, у них все так красиво. У мене, ну, суто робоча атмосфера. Можливо, когось це тригерить, але чесно скажу, що я ставлю на меті, знову ж таки, повторюсь, дати гарний робочий рецепт. І ось така атмосфера, вона буде, в принципі, в усіх. Не буде такого, що там ви прибрали, ви те зробили, там все. Все робиться одночасно, все робиться швидко. Тому, ну, ось так, як є. І зараз наступає момент істини. Насправді я хвилююся, тому що моцарела, ну, вона не буде так тягнутися однозначно, як тягнеться, наприклад, сулугуні з адигейським сиром. Ну, але знову ж таки, як є, так і є, показую без фільтрів, без нічого, без ніякого прикрашання. Трішки мені незручно різати, тому що він ось-ось з духовки, він гарячий, мені навіть незручно брати. Але ви маєте бачити це так, як воно є. Будь-який виріб можна робити триста п'ятдесят разів, і триста п'ятдесят разів у вас буде різний розріз. Тому для мене це завжди цікаво, і кожного разу я хвилююся так, як і всі, мабуть.
Тісто дуже тоненьке, ось подивіться, як воно відділяється, це щось неймовірне. Моцарела мене, звісно, не порадувала, але цього можна було і очікувати. Бортики ось дуже повітряні, оце наші гази, які утворилися під час бродіння. І, ну, це смачно, це смачно, це просто, ну, навіть не обговорюється. Я впевнена, що цей рецепт оселиться в вашій кулінарній книзі, тому що, ну, це дійсно смачно. Я не знаю, скільки разів я сказала, що це смачно, але все одно я розумію, скільки б разів я не говорила, що це смачно, допоки ви цього не зробите, ви однозначно цього не зрозумієте. Це потрібно хоч раз зробити. Пропорції сиру напишу в описі, як я говорила, але хочу сказати, що робіть саме в такій пропорції. Я пробувала робити менше, це зовсім не те. Оце ідеальна пропорція. Ну і ще обов'язково, хто додивився до кінця, давайте на камеру почекрижимо наш коржик. Ось так він виглядає. А взагалі, вживу, звісно, він набагато кращий. Бортики дуже повітряні. Це прям, ну, це повітря на бортиках, це саме смачніше, мабуть, сама смачніша нагорода, яку ви отримаєте. Це один з моїх улюблених рецептів, один з моїх улюблених виробів, і впевнена, що це передасться вам. Ну і на коня я додам наступне. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, дякую вам за теплі слова, за те, що ви мені довіряєте. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. І да, обов'язково долучайтеся в Телеграм, там зовсім інший світ. Ми печемо на всю катушку, вам сподобається.